Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось відповідь на таке питання. Чи зможуть країни світу на перемовинах у Саудівській Аравії погодити позицію щодо миру в Україні? Чи зможуть їх ініціативи зупинити війну? Давайте так двома частинами спитаємо. Саудівська Аравія. До чого там домовляться? Чи буде там якесь рішення для нас гарне, щоб зупинилась війна? Так. Чи погодять позицію щодо мира країни в Саудівській Аравії, країни світу? Скажіть, так чи ні? Відповідь ні. Не всі країни погодяться. Деякі країни залишаться, ну, при своєму мненні, будуть такі трохи відсторонені. Тобто там ті країни, які стабільні вже стабільно з нами, вони, ну, на такій позиції залишаться. А ті країни, які були, сумнівались, так вони при своїх позиціях і залишаться. Декого вдасться переконати, це ось карта 10 час, що ми будемо задоволені по якихось країнах, але деякі країни залишаться на нейтральному такому статусі. Будуть робити вибір. Так, будуть робити вибір і все одно будуть відсторонені. Але, безперечно, ця зустріч, вона відкриє нам якісь шляхи і шляхи до миру, але це буде не так швидко, це буде ще якісь будуть зустрічі, і ситуація буде трошки затягуватись, бо повішений тут вийшов, ситуація з війною буде ще затягуватись, і є країни, на яких вплинуть оцей, ну, як колектив, да, що вплине на них ця зустріч вплине позитивно, вони змінюють свої рішення, деякі залишаться відсторонені і деякі будуть робити ще вибір. Тобто не 100% така ситуація, що в нашу пользу. Але набагато краще, ніж було до цього. Давайте подивимось, чи зможуть ці рішення, які будуть прийняті на цих перемовинах, зупинити війну. Так чи ні? Ні. Не зможуть. На жаль, ні. Давайте перекриємо.
Так, Верховний суд. Зараз мені треба ще одна карта, карту мир. Будемо перекривати. Ось вона. Так, вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх мешканців України, для всіх нас прошу прибрати всі перешкоди, які заважають країнам-партнерам і країнам, які будуть зустрічатись на перемовинах в Саудівській Аравії, досягти спільного рішення, щоб всі погодились на умови миру, які надав Зеленський, щоб всі країни підтримали. Да буде так. Дякую за увагу і до зустрічі!